О, школо рідна альма-матер, тобі доземний наш уклін. Клянемся завжди пам'ятати твій чистий малиновий дзвін. Нам школи іншої не треба, не треба інших вчителів. Хай спів наш лине аж до неба про наших других матерів. Рідна школа, твої діти на життєвий сталий шлях. Будем твої заповіти пам'ятати все життя.
На початку була школа. Першу початкову школу в Яреськах було відкрито 1870 року. У 1908 році Миргородське земство відкрило в Яреськах двокласну школу, у якій навчалося 120-150 учнів. В 1920 році, згідно декрету уряду, було створено єдину трудову семирічну школу, яка за 15 років свого існування випустила більше 500 учнів. У 1935 році семирічку було перетворено в середню школу. До початку Великої Вітчизняної війни школа містилася в 5 приміщеннях. Головним корпусом був колишній будинок поміщика Трощинського, у якому провела дитинство і юність мати Гоголя Марія Іванівна Косяровська. Яреськівська школа не припинила свого існування навіть під час німецької окупації. 21 вересня 1943 року радянська армія визволила Яреськи, і вже з 1 жовтня розпочали навчання всі 10 класів Яреськівської середньої школи.
Постановою Ради міністрів УРСР від 3 травня 1965 року за номером 450 Яреськівській середній школі було присвоєно ім'я Героя Радянського Союзу Федора Петровича Борідька. Важливою датою в історії Яреськок стало 5 лютого 1966 року, коли було здано в експлуатацію нове триповерхове приміщення школи на території селища Цукрового заводу. Ця будівля була розрахована на 530 учнів, мала 11 класних приміщень, добре обладнані кабінети фізики, хімії, біології, німецької мови, бібліотеку, майстерню, спортивний зал. Саме 5 лютого 1966 року стало точкою відліку новітньої історії Яреськівської школи. До 1966 року в Яреськівській школі працювало майже 200 вчителів. Серед них Бондаренко Сава Свиридонович, Корніяш Євгенія Іванівна, Мацюця Григорій Михайлович, Мокрій Меланія Іванівна, Соболь Сергій Іванович, Гончар Юрій Семенович, Голубицький Сергій Денисович, Мокрій Антоніна Іполитівна та інші. І знайте, не забудемо ніколи, хоч промине багато днів і літ, Яреськівську найпершу любу школу, найкращу на увесь широкий світ. Яреськівська загальноосвітня школа наших днів – сучасний навчально-виховний комплекс, який містить 20 класних кімнат, кабінети біології, хімії, фізики, англійської мови, кабінет інформатики, інформаційно-комунікаційних технологій, автосправи, хореографії, 4 навчальні майстерні з обробки дерева, з обробки металу, з обробки тканин та харчових продуктів, 3 спортивних зали, тренажерний зал, до послуг учнів медичний кабінет, 2 їдальні, 2 гардеробні, ігровий зал, 2 спальні для учнів перших класів, бібліотека, музей історії школи.
стадіон, дитячий ігровий майданчик. Учні достатньо забезпечені сучасною технікою, комп'ютерами, інтерактивною дошкою з мультимедійним проектором. При школі функціонує філія Шишацької ДЮСШ, філія Шишацької музичної школи. Школа надає освітні послуги, пов'язані з одержанням професії водій автотранспортних засобів категорія С, оператор комп'ютерного набору, оператор комп'ютерної верстки. Забезпечувати належний матеріально-технічний рівень школи адміністрації допомагають спонсори з агропромислового холдингу «Астарта Київ», товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма імені Довженка», Яреськівського комбінату комунальних підприємств, Чапаєвського лісництва. У 2009 році в нашій школі навчалося 430 учнів, працювало 48 педагогів, з них 17 вчителі вищої кваліфікаційної категорії, 4 мали звання старший вчитель. Виховувати традиції, зберігати їх – надзвичайно важливе завдання виховної роботи. Серед неоціненних багатств Яреськівської школи її славні традиції. Не одне покоління педагогів та учнів з любов'ю зберігало, підтримувало та вдосконалювало їх. Однією з найдавніших традицій нашої школи є щорічне проведення туристичних змагань на кубок імені Героя Радянського Союзу Борідька. Ця традиція започаткувалася ще в старій школі. Незабутніми стають для учнів, учителів і батьків свята першого та останнього дзвінка, випускні вечори. Неординарно відбувається вітання педагогів з професійним святом. Традиційно новорічні карнавали проводяться за оригінальним авторським сценарієм. Щороку, перший тиждень лютого, святкуємо День школи, зустрічі випускників попередніх років. Добрим звичаєм стало проведення осінніх балів, свят урожаю, вітання працівників сільського господарства та трудівників цукрової промисловості. Щорічно відбувається гуморина, святкується Міжнародний жіночий день. Чудовою традицією є проведення змагань з військово-прикладних видів спорту до Дня Збройних сил України. Щорічно відбувається конкурс малюнків на асфальті, присвячений Дню визволення Полтавщини від німецько-фашистських загарбників. У цей день, а також напередодні 9 травня, здійснюється операція «Ветеран». Учні вітають ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Проводяться уроки мужності, присвячені Герою Радянського Союзу Федору Петровичу Борідьку. Кожного року, в середині травня, при підтримці районної організації воїнів-інтернаціоналістів відбуваються спортивні змагання на кубок імені Олександра Дзюби, зустрічі з учасниками бойових дій. Участь у районних змаганнях з брейн-рингу, КВК, інтелектуальної гри дебати також є ознакою Яреськівської загальноосвітньої школи. Наші учні щороку виступають на оглядах художньої самодіяльності. Започатковано нову традицію – щорічне проведення конкурсу «Сам собі артист». Навесні допомагаємо Чапаєвському лісництву у висаджуванні сосни. Під час канікул подорожуємо по містах та селах України. Відпочиваємо на рідному Пслі, на Чорному морі. Важливою подією в житті школи стало відкриття екологічної стежини нам і внукам, яке відбулося восени 2008 року. Діти, педагоги та працівники школи добре працювали, щоб привести цей природний об'єкт до належного вигляду. Тепер традиційними стали уроки під відкритим небом, екскурсії з зупинками стежини, семінари учителів району. Ви – директор школи. Ви не тільки вчитель вчителів і головний вихователь, а й, образно кажучи, диригент того незвичайного оркестру, який грає на найкращих інструментах, людських душах. Ваше завдання – уміти слухати вихователя, класного керівника, бачити і відчувати серцем, що залишає в душах вихованців кожен педагог. Хто ж вони, диригенти великого оркестру під назвою Яреськівська школа? Зозуля Іван Йосипович. Керував школою з 1959 року по 1981 рік. Колеги згадують Івана Йосиповича як невтомного трудівника, керівника від Бога, який не шкодував сил і знань заради процвітання рідного навчального закладу. Бондаренко Юрій Савич працював на посаді директора з 1981 по 1985 рік. Керівник-інтелектуал, ерудована людина. Велику увагу приділяв методичній роботі школи.
Нестеренко Микола Миколайович очолював школу з 1985 по 1987 рік. Директор-новатор. Відродив і розвинув традиції виховної та краєзнавчої роботи. Діденко Надія Іванівна керувала школою з 1987 по 1995 рік. Директор будівничий. Значно зміцнила матеріальну базу навчального закладу. Саме за часів її керівництва введено до ладу новий корпус школи для молодших класів, новий спортзал. Островерхий Микола Іванович працював на посаді директора з 1995 по 2003 рік. Колеги вдячні Миколі Івановичу за те, що в ці нелегкі часи розбудови держави йому вдалося зберегти педагогічний колектив, втримати школу на плаву. Зозуля Наталія Іванівна очолила школу в 2003 році. Гідно продовжує традиції свого батька Івана Йосиповича. Дбає про те, щоб наш навчальний заклад став найкращим не лише в районі, а й посів гідне місце серед кращих шкіл Полтавщини. Майбутнє світле і прекрасне. Любіть його, прагніть до нього, працюйте на нього, переносьте з нього в сьогодення, скільки зможете перенести. Характерною ознакою цивілізованості, рушієм прогресу є здатність людини мріяти. Тож давайте мріяти разом про прекрасне майбутнє, і воно обов'язково прийде. Для цього в Яреськівській школі створено всі передумови. Щастя її вихованцям та її співробітникам!
О, школо рідна альма-матер, тобі доземний наш уклін. Клянемся завжди пам'ятати твій чистий малиновий дзвін.